Моє вам привітання.
Щось ви так в темряві такі, це шифруєтесь від когось? Чи...
Та ні, я не шифруюся, просто вийшов на балкон покурити.
Ну, теж можна. Ви людина цивільна чи військова?
Ні, я цивільна людина, і ще я більше скажу, я ухилянт.
Ну, таке буває, так. Ось ухилянт.
Дивіться, зараз розкажу свою історію, а потім ви подумаєте самі, ухилянт я чи ні.
Так, кажіть.
О, дивіться, я родився в Херсонській області.
Ви в Херсонській області народився?
Ні-ні-ні, слухайте, я ще розказую історію свою. Я родився в Херсонській області. Прожив там всю.
Херсонський?
Да, в Херсонській, Херсонській.
Це все.
Прожив там всю жизнь. Потом зашли русские войска на мою территорию. Я був в оккупации 9 месяцев. Потом виїхав з оккупации в Польщу я виїхав, а потом з Польщі в Германию. Вот, я ухилянт или нет? Як ви думаєте?
Ой, слухайте, я думаю, що ні. Я думаю, що ухилянт – це той, котрий давав присягу і не на фронті. Але оскільки ви деякий час був в окупації, скажіть мені, вам доводилося бачити випадки примусової мобілізації до окупаційного війська, до російського?
Мені не доводилось бачити, ні.
Просто, а може ви там з кимось спілкуєтеся з ваших там, ну, я не знаю, там знайомих, односельців, і може вони знають випадки примусова мобілізація до окупаційного війська?
Да, знаю таке. Такі.
Тобто було. А як це виглядає, оця примусова мобілізація до окупаційного війська? От скажете?
Щас, дайте я зайду більше в світло, щоб ви мене бачили.
Так, так.
З вами поспілкуємося. Сейчас, минуточку, сейчас закрою балкон. Знаєте, кого вони примушують, типа, можна я буду балакати по суржику или по-русски?
Та я що вам забороняю хіба щось? Ну-ну, кажіть, будь ласка.
Знаєте, кого вони примушують, типа, виступати, ну, типа, їхні ряди русські? Тих мужиков, короче, які, допустим, були раніше замішані з наркотиками, з криміналом. От того вони, короче, примушають, типа, йти за них воювати. В яких є, короче, грішки.
Угу.
От того вони заставляють іти воювати, типа, за них.
Так, а якщо він відмовився би?
А в них немає змоги відмовитись, тому що їх все посадять в тюрму.
Тобто або тюряга, або військо окупантів.
Воювати іди, да.
Так, добре. А якщо людина був звичайний там механізатор в колгоспі, ніякого криміналу за ним нічого не було, прийшли окупанти.
Ніхто його трогати не буде.
Если він, конечно, если він там не виставляє флаги України, конечно, нічого там проти цієї власті нічого не каже, то його ніхто трогати, конечно, не буде. Ну, це так я кажу, як воно є.
Скажіть, будь ласка, а вам без проблем вдалося виїхати з окупованих територій?
Проблеми були ну, на границях були проблеми, тому що, ну, ФСБшники постійно прессовали.
Ну так як виглядали ці проблеми? Ви приходите на кордон.
Допросы, постоянные допросы. Вот, 3,5 часа допросов.
Це при тому, щоб вас випустити.
Ну да.
Угу. Це ж треба.
<laughs> Ні, ну зато я виїхав. <laughs> Знаєте, як сказати. Ну і чо?
Просто, ні, розумієте, якщо 3,5 години допитувати людину, то це, значить, маленький потік людей, значить, мало хто виїжджає, бо інакше як же це ну, перетравити, перепрацювати, опрацювати?
Так, ні. Їх же сидить не один чоловік, їх же сидить багато. І
Ну, я розумію, що, ну, значить, не так багато виїжджає. Скажіть, будь ласка, а, ну, більш завзятіше ФСБшники опрацьовували з мужчинами чи з жінками?
з мужиками, конечно.
Тобто жінкам легше було виїхати?
Конечно. Жінок не перевіряли вообще.
Так, а що... Добре, а про що вас запитувати? Ну, вас обшманали, ви нічого там особливого не вивозите і їдете геть. Ви говорите, що я звідси їду, я буду жити в Польщі. Про що вас питати?
Та про все. Хто служив, чим ти займався, що за наколки, що вони значать. Ну, <laughs>
А, добре, а як він бачить ваші наколки? Вам треба роздягнутися перед ним?
конечно, конечно.
Ага.
Конечно, не роздягнутися. Ну а як?
Ні, ну я не знаю. Тобто я через те і уточнюю.
Я вам розказую, що, конечно, надо роздягнутися.
Так, добре, а ви чули якісь випадки, що хтось не пройшов оцю фільтрацію, оці допити ФСБ на кордоні?
Да, чув.
Так, і що було далі? От він не проходить, ФСБшнику не сподобалося, як він відповідає. Далі.
Обратно возвращают на Україну.
На окуповану частину чи на підконтрольну офіційну?
Не, на контрольну Україну. На Василь, а там ти, ну це раніше так було, сейчас я, конечно, не знаю, як це все проходить.
Добре.
А раніше Василівку і проходиш сам там границю, як ти хочеш.
Угу. Тобто просто виштовхують, що йди туди.
Ну да.
Угу. Бо я чув, що у них отам в Шереметьєво в Москві, то там є пост ФСБ, через котрий проходять всі, хто хоче в Москві залишитися.
Так, це сейчас Шереметьево, а раніше Шереметьево ж не було. Ну, коли я виїжджав, Шереметьево ще не було. Ще всі їздили этим транспортним путем. Не було там, що в Шереметьево.
Угу.
Ну добре, так а ви яким шляхом з окупованих частин виїхали?
Крым, Россия. Крым, Россия, а потом с России на Литву.
А, все, отак от, через Балтику, так, все, я зрозумів.
Да,
Тому що там мікроавтобуси ходять на Балтику, це я знаю.
да, вот так вот.
Ну, там, ну, я бачив, ну, афішу бачив, що з Енергодара до Литви ходять мікроавтобуси.
Ну да.
От. Так, можливо, із Херсонщини також якось.
Ну да. А вы откуда, дядька?
Я Україна, Київ.
Я понял вас.
Ну, це таке. Так, добре, то ви зараз в Німеччині.
Да.
Скажіть, будь ласка, ви своє майбутнє бачите там, в Німеччині, чи думаєте про повернення до України?
Пока я бачу своє майбутнє в Німеччині. <laughs> Пока.